Вперше після кількарічної паузи у Хмельницькому зариблюють Південний Буг. У річку в межах водосховища сьогодні випускають 900 кілограмів коропа. Рибу виростили на одному із підприємств Львівщини. Завтра в Південному Бузі оселиться ще 1,5 тонни товстолоба та білого амура.
Це дворічка, орієнтовна її вага коливається в межах 200-250 грам. Тобто, якщо ми беремо наш тонаж, ми запускаємо 2 тонни 400 кілограм, то це орієнтовно десь буде до 8 тисяч штук.
Ці види риби заселяють у річку відповідно до рекомендацій науковців. Нові мешканці мають покращити стан водойми.
Зміни кліматичні, глобальне потепління, застосування міндобрив в великій кількості, все воно стікає в річку, і річка починає зацвітати, заростати і так далі. Для того, щоб запобігти цьому, ми вселяємо вже протягом багатьох років так званих риб-меліораторів. Тобто це короп, білий амур, товстолоб, в них кожного своє призначення.
Гроші на придбання риби виділили з міського природоохоронного фонду. Це близько 180 тисяч гривень. Далі на річку чекає вапнування і заселення водоростей хлорели. Це знову ж таки поради науковців, які вивчали стан Південного Бугу у межах Хмельницького.
Вапнування збагачують для риби киснем наше водосховище, а хлорела приглушує синьо-зелені водорослі для того, щоб, от бачите, як воно цвіте. Звісно, це не покращить на всі 100%, для того треба, щоб і поля менше окроплювали, гербіциди вносили, для того потрібно каналізувати наші гречани, щоб не попадало нічого, щоб поверхневі стоки не попадали. Але це один із таких методів, який можна невеликими коштами зробити наше водосховище краще. До речі, ми відбирали аналізи буквально декілька днів назад. Вода тут хороша, немає ніяких перевищень гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин.
Південний Буг – це одне з улюблених місць для рибалок. Станіслав переїхав до Хмельницького із Харкова. Сьогодні вперше прийшов на узбережжя річки.
Я походив, порибалив, поки що клювань не було. Ну, ще походжу, погуляю. Це взагалі спінінг, це так, спортивна рибалка, так окушків піймав, потопив.
Погода сприяє тому, аби нові мешканці річки швидко адаптувалися. Тим часом у рибоохоронному патрулі нагадують, тривають обмеження щодо вилову водних ресурсів. Порушникам загрожують штрафи і навіть кримінальна відповідальність.
Нерестова заборона на річках та кореневих водах закінчилася 20 травня, але у нас в місті водосховище Хмельницьке. На водосховищах заборона нерестова діє ще до 10 червня. З одним спінінгом можна, так само можна два гачки. Тобто може бути одна вудка з двома гачками або дві вудки по одному гачку на кожній вудці.
До слова, саме сьогодні День Південного Бугу. Він відзначається щороку 22 травня. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.